Російський депутат-комуніст Леонід Калашніков ледь не проговорився в прямому ефірі федерального каналу про те, що російські спецслужби співпрацюють з Ісламською державою. Своїми откровеннями він поділився, намагаючись відстояти фейкову версію про нібито український слід у теракті в Крокус Сіті Холі в Підмосков'ї. Давайте почуємо.
Но в данной ситуации Россия даже в этом смысле, в исламском факторе, ну никак не может быть объектом даже для ИГИЛ. Мы как раз в этом смысле, вот общемировых геополитических и тем более в региональных конфликтах, здесь не только поддерживаем как бы вот все эти сегодняшние...
ИГИЛ мы не поддерживаем.
Не ИГИЛ, конечно. Я имею в виду, мы в региональных конфликтах мы понимаем, где кто есть.
Презираем и уничтожаем.
Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України в 2007-2009 роках і керівник Центру дослідження Росії. До нас доєднується. Зараз теж трошки дослідимо і цю тему. Пане Володимире, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, доброго здоров'я, пане Сергію.
Пане Володимире, от вже кілька днів минуло з часу цього масового розстрілу в підмосковному Крокус Сіті Холі. Ми чуємо якісь заяви щодня з Кремля, переважно про український слід. Чуємо про, ну, від західних лідерів якісь заяви. Там на Заході винуватять, ну, розуміють, що це ІДІЛ, який взяв на себе цю відповідальність, так принаймні кажуть. Але вони так само ж чують і заяви Кремля про те, що все це Україна. Тож, ну, власне, як, на вашу думку, пане Володимире, сприймають все ж таки те, що відбулося в Підмосков'ї, як і після того, як сприймають на Заході?
Ну, знаєте, пане Сергію, позицію Заходу відразу сформулювали кілька топ-політиків і в США, і в Європі, де було чітко, просто і зрозуміло сказано, що вони не бачать там українського сліду. Ну і, знаєте, ну, було б дивно, якби українські спецслужби домовилися з ІДІЛом, який вважає Україну теж не дуже для себе дружньою, так би мовити, країною, провести цей теракт, зробити так, щоб ці терористи відходили саме в бік України, приймати їх. Ну, це, знаєте, звичайно, що фантазувати можна про все, що завгодно, але це настільки шито білими нитками, що, власне, тут особливо і говорити не потрібно. А от те, що Кремль, прогавивши цей теракт, не звернувши увагу на ту інформацію, яку йому передали його, ну, хоч і вороги, але все-таки партнери по боротьбі з тероризмом, То тут причепити український слід, ну це просто не треба ще до ворожки ходити. Це треба було зробити, ну, в будь-якому випадку, тому що це дає Путіну можливість сказати, що всі сліди ведуть до київського терористичного режиму. Ось вони разом з ІДІЛ. Ми тут не винні, тому що, ну от бачите, так сталося, тому що от вони домовились. Ну, не більше того.
Пане Володимире, от я ж про це і хотів от поговорити. Тобто зрозуміло, що Путін буде цю використовувати ситуацію там по максимуму, незалежно від того, хто реально там скоїв цей теракт. Але в чому найбільша вигода для Путіна, якщо говорити про зовнішню політику? Окей, він кричить про те, що там це Україна, йому ніхто не вірить, але по факту йому ще не треба, щоб йому вірили, в принципі. Тож от що йому дає ця ситуація, які практичні вигоди, от як він намагається ними скористатися?
Ну, відносно західної, ну, скажімо так, відносно цивілізованого світу, тут він може кричати все, що завгодно, і ці крики, ну, на них ніхто реагувати не буде. А от спробувати продати це країнам третього світу, цьому глобальному півдню, от тут зовсім інша історія. Тут можна на цьому заробляти політичні дивіденди, розповідаючи про те, що там на півночі не тільки колонізатори, але ще й терористи, які об'єдналися для того, щоб працювати проти прекрасної Росії. От, а відтак підтягувати оці країни третього світу на свій бік. Чи це вдалося? На жаль, вірніше, на щастя для нас і, на жаль, для них не вдалося, тому що так само переважна більшість цих країн не зреагували на ці всі розмови. Дехто, правда, висловив співчуття, але таких не було надто багато, тому взяли до уваги заяву, власне, самої ІДІЛ про те, що це вона вчинила цей акт і що вона вважає Росію своїм ворогом. От, власне, реакція. Тому я думаю, пане Сергію, знову ж таки, це такий собі просто грубий почерк московської пропаганди, яка намагається відвести увагу від того, що вона провалила цю всю історію, що вона не змогла запобігти цьому терористичному акту, і повісити відповідальність, ну, на кого? Ну, на НАТО і на Україну. Ну, більше нема кого.
А я все ж таки уточню, з вашого дозволу, а про які країни третього світу йдеться? Бо так, ми бачили, там деякі африканські держави висловлювали своє там співчуття Путіну. І знову ж таки, якщо ви кажете, він хоче їх схилити на свій бік, то це просто, ну, умовно кажучи, для якоїсь там формальної такої коаліції підтримки, ну, просто щоб сказати, от там На внутрішньому ринку нас підтримують ті, ті, ті.
Ну, пане Сергію,
Чи він може щось від них отримати в практичному теж вимірі, не знаю, озброєння?
ну дивіться, що власне сьогодні відбувається глобально. Глобально сьогодні відбувається формування двох таборів. Одного табору, який гуртується навколо країн, які дотримуються цивілізованих норм поведінки, статуту ООН і так далі, міжнародного права і все інше. І друга частина, яка формується віссю Москва, Пекін, Тегеран, ну і так далі, для того, щоб протидіяти цій цивілізованій групі країн. Ось, власне, для Кремля такий випадок є дуже зручним, щоб сказати, подивіться, вони роблять ті речі, які нас примушують об'єднуватися. Ми повинні зробити якусь оцю західну коаліцію, ми повинні протистояти їм спільно, тому що вони, крім всього іншого, вони ще й терористи. Ну і це ну, може продаватися доволі, доволі ну, активно. Але, повторюю ще раз, ну, надто вже білими нитками це все шито, щоб воно знаходило якусь таку, ну, очевидну підтримку. Ті країни, які, власне, утворюють цю вісь зла, чи десь близько біля неї, вони, власне, позицію свою не змінили. Всі інші, ну, сказати, щоб це була якась одностайна підтримка і таке інше, ну, я думаю, це зовсім не відповідає дійсності.
Пане Володимире, а як це може, ну, спрацювати, чи вже спрацьовує знову ж таки на внутрішньому російському ринку для так званого глубинного народу? Бо я от звернув увагу, що от з самого початку цього теракту все подавалось реально дуже так красиво. От і рятувальна там операція, і списують борги там банки всім постраждалим, там хтось надає вже житло якесь і так далі, і так далі. Тому, ну, і тут же затримують паралельно оцих так званих винних чи підозрюваних. І Путін тут виглядає таким сильним і водночас турботливим лідером. От спрацює це для внутрішнього населення? І яким чином, знову ж таки?
Звичайно, звичайно, спрацює, тому що, ну, пане Сергію, хто отримує інформацію з телевізора, в Росії маю на увазі, отримує публіка 50+, це 100%, це перше джерело інформації, і трошки менше, ну десь так від 40 до 50. Молодь зазвичай на ці всі речі дивиться доволі спокійно. Не знаю, чи ви бачили чи ні, чи не бачили наші шановні телеглядачі, як З'явилися короткі відео якихось створінь, їх назвати дівчатами не можна, які казали, та нам байдуже. Ну, постріляли, ну і постріляли. Ну, а я залишився вдома для того, щоб не їхати ввечері і скажу мамі, що я тут буду в цьому Підмосков'ї і трошечки пограюся в алкоголь. І такого типу. Тобто, розумієте, тут цільова аудиторія, на яку це все пішло, вона традиційна. Це люди, які підтримують путінський режим. Вони не побачили, що приїхала допомога, так звана, через 30-40 хвилин після того, як почалася ця стрілянина. Це при тому, що зазвичай там повинні бути люди, які несуть просто, відповідають за охорону громадського порядку. Якщо продається 7 тисяч квитків на цей концерт, то очевидно, що тільки при такій кількості людей вже повинні бути посилені системи там Росгвардії, поліції, якихось охоронних служб і так далі, так далі. А їх там чомусь не виявили. І це знову ж таки дає підставу подумати і повернутися до тієї думки, що, можливо, не все так просто. І що, ну, те, що ви показали в цьому сюжеті, що Росія співпрацює з ІДІЛ, Хамасом і так далі, це не вигадки, це справді реальна реальність. Тому я особисто, скажу вам при цьому, не виключаю, що це може бути спровоковано ФСБ, розіграно по всіх традиційних КГБістських ФСБшних нормах, як це було тоді, коли Путіну потрібна була всенародна підтримка і коли він мав показати себе, що він видатний лідер, який може мочити в сортирі. Ми ж це не забули. Так от, мені здається, що тут десь воно, ми не маємо цих доказів, безумовно, ми не можемо це стверджувати, але, знаєте, щось змушує засумніватися в тих, так би мовити, прямолінійних версіях, коли, ну, все начебто дуже ясно.
100%.
От мені, наприклад, не дуже ясно.
І тут, от ви кажете, згадали про мочить в сортирі, а зараз же ж на цьому тлі дедалі гучніше звучать заклики мочить там вже мало не привселюдно на площах. Я маю на увазі про ці їхні тези, які зараз вони вкидають про відновлення смертної кари, про повернення до практики застосування смертної кари за ті чи інші покарання в Росії. На вашу думку, чи буде це реалізовано, пане Володимире? І загалом, проти кого це все спрямовано перш за все? Це там нацменшини якісь, це політичні опоненти, недобитки там журналістів, так званих ліберальних, вільних, чи проти кого?
Знаєте, я детально вивчаю, що пишуть, ну, скажімо так, офіційні особи в Росії відносно цього. Є група, ну, таких собі, знаєте, ну от, російських трампістів, я би так їх назвав, в Державній Думі, от, які тут же почали справді верещати, що треба відновлювати смертну кару, тому що ми не повинні це терпіти і так далі. І так далі. Це, мені так само здається, є такою, ну, інформаційною спецоперацією для того, щоб показати, що от влада обурена, що вона готова йти на крайні заходи і так далі. І так далі. Для того, щоб знову-таки у народа, ну, таке, знаєте, пробудити відчуття от справедливої кари оцим проклятим терористам, які наробили стільки зла. З іншого боку, той же самий керівник Конституційного суду Російської Федерації чітко і ясно заявляє, що ні-ні, друзі, цього зробити не можна. Вірніше, можна, але тоді треба поміняти Конституцію. Що за будь-яких обставин, ну, швидко ніколи не робилося і не робиться. Тобто це означає, що ці всі розмови залишайте для політиків, для цих депутатів неадекватних, а те, що буде відбуватися, воно буде відбуватися, ну, в рамках хоча б цього псевдоросійського закону, псевдоросійської правової системи. Тому я не думаю, що тут реально можна про це говорити.